Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні про успіхи та баталії на дипломатичній арені, на цьому геополітичному полі. Чи вдається нам тут забивати голи, чи все ж таки поки що пропускаємо? Будемо розпитувати це у нашої гості. Політичний аналітик Світлана Кушнір з нами на зв'язку. Пані Світлана, як завжди, раді вітати на «Інтервізорі». Слава Україні!
Героям слава, я вас теж рада всіх бачити.
Друзі, підтримуйте нашу розмову своєю вподобайкою, нашу платформу своєю підпискою. Ну і, звісно ж, не оминайте коментарі. У вас є унікальна можливість поставити своє власне запитання, і воно, звісно ж, обов'язково прозвучить у наступних відео. Ми розпочинаємо. Ну і розпочати хотів би із того враження мого про те, що останні дні, останні тижні максимально насичені на новини стосовно нашої делегації, то у ПАР, нашої делегації у Ватикані, і все це по-різному сприймається. І почати, ну, звісно, що саме в хронологічному порядку хотілося б з Південно-Африканської Республіки, згадуючи дві тисячі двадцять третій рік, коли представники ПАР, зокрема президент Сіріл Рамафоса, сам особисто приїздив до Києва, і тоді, шістнадцятого червня, відбувся черговий терористичний удар Російської Федерації по столиці, але африканці його не почули. Ну, принаймні так сказали на загал. Нічого такого не було. От навіть оновив в пам'яті Вінсент Магвенія, такий собі речник Сіріла Рамафоси, сказав, нічого такого не було, це все брехня. Навіщо тоді, Світлана, на вашу думку, пояснювати щось, їхати туди, зважаючи на те, що ПАР – це країна-член БРІКС, зважаючи на те, що у них відносини з росіянами непогані, чи є там якийсь взагалі сенс працювати з ними?
Якраз тому, що це той голос, який чує, ну, умовно чує Російська Федерація, нам і потрібно налагоджувати співпрацю, партнерство, ну, скажімо так, дипломатичну роботу з країнами африканського континенту. Надзвичайно важливо, тому що ми, Україна, є членами програми по забезпеченню продовольством країн африканського континенту. І нас з цієї програми постійно, знаєте, настирно намагається випнути, зрозуміло, Російська Федерація. От для підтримки наших позицій потрібно точно розвивати відносини з, ам, з країнами, ось оце якраз країни глобального півдня. Це перше. Друге, Сіріл Рамафоса, людина, яка, почитайте, погугліть, подивіться про нього, людина, яка пройшла і йде досить складний політичний шлях. Його, знаєте, так на, як то кажуть, не проведеш і так не візьмеш. Але те, що наш президент вперше після встановлення дипломатичних відносин відвідав Південно-Африканську Республіку, на жаль, перервав свій візит в зв'язку з обстрілами Києва. В той день загинуло багато киян, знаєте, більше ста отримали поранення у Святошинському районі.
Але контакт відбувся, розмови відбулися, і найголовніше, ви згадали, що у Південно-Африканської Республіки, вона в, в БРІКСі, є багато тісних відносин з Російською Федерацією. Так от, Сіріл Рамафоса очолює Африканський національний конгрес, який з дві тисячі тринадцятого року має в партнерах таку собі партію, як «Єдина Росія». Здавалося б, навіщо нам їхати до цих людей, які тісно спілкуються більше десяти років з представниками «Єдиної Росії»? Але ми туди поїхали, розуміючи, що нам потрібно шукати будь-кого з перемовників, хто будуть допомагати нам витягувати з російського полону українських цивільних і українських дітей.
Угу.
Я думаю, що цей візит міг би бути більш конкретним, більш предметним, але навіть той факт, що список із чотирьохсот осіб, страшно говорити чотириста осіб, але це діти віком до шістнадцяти років, які був, цей список був переданий Сірілу Рамафосі для того, щоб він посприяв і через свої дипломатичні, офіційні і неофіційні, дружні, будемо говорити, або товариські відносини з представниками Російської Федерації, і визволили, і повернули нам цих українських дітей, це вже великий плюс і успіх. Єдиний момент, от не можу не кинути камінь в огород, як то кажуть, але цією роботою потрібно було займатися з першого дня вторгнення дві тисячі двадцять другого року у лютому місяці. Ми втратили надзвичайно багато часу, коли у нас роз'єдналися, а іноді взагалі припинилися будь-які відносини з країнами е, Африки. І ще один момент. Е, Сіріл Рамафоса досить болюче сприймав і сприймає участь українців у певних е, військових операціях на території е, Африки. І він вважає, що ну, там неприйнятно, ну то таке. Але те, що навіть ми можемо довести свою позицію напряму, поспілкуватися, пояснити, це вже є певний плюс. Я не можу сказати, що після цього ми будемо дуже дружні, або що після цього Південно-Африканська Республіка... А, до речі, коли там проходив саміт БРІКС, туди не зміг приїхати дружній їм, умовно дружній, Владимир Путин. Тому що на території Південно-Африканської Республіки діє Римський статут, і тоді припис Міжнародного кримінального суду, який е, видав арешт, ордер на арешт Путіна, який, до речі, займається кіднепінгом, викраденням дітей, спрацював би. Путін туди не приїхав. До речі, на цьому саміті мало відбуватися обговорення уже в більш предметному, конкретному вигляді, обговорення введення єдиної валюти для країн БРІКС. Цього не відбулося.
Я наскільки пам'ятаю, Світлано, та в грудні двадцять четвертого року сам Сіріл Рамафоса разом зі своїми представниками дипломатичними та о, не запросив Владимира Путіна до себе в країну на цей саміт, і хтось може сприйняти це як шпилька в бік російського диктатора, а я особисто навпаки це розглядаю як пас. Ну от не запросили і не приїхав. Тобто, ну навіщо було їхати? Це не я злякався, що мене заарештують, ну просто не покликали і все. Тому от будемо стежити, як будуть ці відносини розвиватися надалі. Сподіваюся, що наша спільна така антиколоніальна візія із африканцями, та саме із Південної Африки, вона зіграє свою роль. І що характерно, Сіріла Рамафоса, я впевнений, бентежить не лише участь українських військових у воєнних операціях на африканському континенті, але й французьких, та, тому що ми знаємо, що Франція доволі таки активну участь у цьому брала протягом років, десятиліть навіть, але Росія і тут свого носа встромила, фінансуючи різні хунти і так далі. Тому от зараз про Францію. Якщо ми стараємося із ПАР зробити якусь таку країну, яка хоча б коливається, сумнівається, то чіткий наш союзник, дійсно друг та партнер Франція та Велика Британія. Ну, здавалося б, чого там від них поганого чекати? Але ні. Пишуть, що Стармер забуксував з ідеєю відправити військовий контингент в Україну, а Макрон взагалі перестав качати цю тему про миротворців, при тому, що саме вони були хедлайнерами та ньюзмейкерами в цьому плані. Як це сприймати, Світлано? Чи щастя, як то кажуть, любить тишу, через те мовчать? Чи все ж таки цю ідею відклали в далеку-далеку далеку поличку? Тому що Стармер же ж говорив, що це може спричинити до ще більшої ескалації, ми не будемо ризикувати. То що, вже все?
Думаю, що тут питання не в ескалації, думаю, що тут питання набагато глибше. А, перемовини, як це правильно сказати, на ногах, на стільцях, які відбулися в режимі чотирьох президентів, і трьох президентів і одного прем'єр-міністра. Стармер був, Макрон був, був Трамп і був Володимир Зеленський. Мабуть, щось відбувається і своє незадоволення, яке вже сьогодні ще раз опублікував, заявив Білий дім, тим, що Україна і Росія не просуваються в бік спільного вирішення конфлікту і настання миру, там у всіх різне бачення того, яким має бути мир в Україні. Так от, якраз з цього приводу, мабуть, і трошки, як то кажуть, прикрутили цю активність. Те, що британці і французи хотіли б отримати таку можливість бути посередниками в цій війні, бо ми ж прекрасно розуміємо, якщо вони посередники, то десь там, десь Йдуть кулуарні перемовини стосовно того, а які країни, окрім С Ш А, можуть бути долучені, знаєте, як контрагенти до розробки українських копалин. Давайте будемо говорити чесно, всі країни досить прагматично дивляться на те, як закінчиться війна і хто що з цього отримає. Уже ми знаємо, що а, ті всі борги, про які нам говорив Трамп, уже не будуть включатися в е, цю угоду по е, копалинам. Але, але, є одне але. Буквально ось сказав, знаєте, тут випередив, звичайно, і я думаю, що незадоволення досить значне, випередив Путин, зробив такий, якщо говорити, от ви почали таку аналогію робити футбольної теми, хоча я не дуже футболіст, але такий пас кинув Путин на три дні, чи на там наскільки оголошено перемир'я, він запропонував перемир'я.
Угу.
Звичайно, ми, е, ну, президент Зеленський, зрозуміло, виступає і, до речі, вже й Сибіга вийшов, говорить, ну ладно, три дні слабо, там на тридцять днів таки оголосити, да, чи на тиждень оголосити це перемир'я.
Угу.
Або взагалі, ви можете це зробити, і перемир'я настане в один день. Забирайте своїх солдат, очищуйте українську землю, виходьте з української території, а потім ми сядемо за стіл перемовин для того, щоб ви компенсували всі ті збитки, хоча як можна компенсувати людське життя, яке забрали під час ракетних атак, коли загинула сім'я, і от буквально ми всі бачили фотографії, як клас прощається зі своїм однокласником, сімнадцятирічним хлопцем, і вони загинули всі, і батьки загинули в, в один момент. От як можна компенсувати людське життя, але тим не менше вирішення цього конфлікту, ну, досить, як сказати, як сказати, просте і прагматичне. Ну, для Путіна це, звичайно, політична і не тільки політична, скоріше за все, фізична смерть була би, але е, в тепер Білий дім буде очікувати і буде тиснути на нас стосовно того, а як ми е, бачимо оце перемир'я, хто може стати гарантами цього перемир'я. Добре, зараз гарантами цього перемир'я є лише дві армії Російської Федерації і Збройні Сили України. От вони між собою можуть, скажімо так, підтримувати цей режим припинення вогню або не підтримувати, як це зробили росіяни під час Великодня. Були повідомлення, що вони в десятках разів порушували і обстріли були. Найголовніше і найпроблематичніше, якщо зараз постане питання, що потрібно, щоб якісь контингенти зайшли і фактично були гарантами безпеки в Україні, повірте, таких контингентів просто неможливо сформувати. У нас лінія фронту з російською армією більше тисячі кілометрів.
Як на, не, на ці тисячі кілометрів все проконтролювати, ну навіть суто технічно, суто фізично ніхто не може сказати.
Світлана, ну, ніхто не, не тягнув за язика Держдепа Сполучених Штатів.
Навісити там дронів,
Марко Рубіо, саме він говорив, ну, двадцять перше століття, у нас є всі засоби, ми будемо контролювати. Це було у той момент, коли всі говорили про США як про дійсно посередника, як про жандарма, який буде все контролювати. Але зараз, як видається, та, поступово, поступово, але Штати стараються дистанціюватися і стати, ну, максимум таким переговорником в човниковому такому кісінджерівському стилі. І що цікаво, от дав інтерв'ю Дональд Трамп одному із видань The Atlantic, та, і він сказав, що ви знаєте, якщо я не стану президентом, він вже так сказав, якщо я не буду президентом, ви в дупі. І далі він пише, я керую країною та світом, мені дуже весело. Я не знаю, ну от як це коментувати, ваша робота, пані Світлана, що скажете?
ну, що тут сказати, коли, е, ви знаєте, десь в дві тисячі, здається, одинадцятому році а, були вибори, так здалеку зайду, були вибори до польського сейму.
Угу.
І тоді вперше а, пройшов досить незрозумілий, але популістично налаштований, обіцяючий всім усе кандидат м, Януш Палікота. Він там багато чого наобіцяв. І тоді я говорила, що ми бачимо, як на очах а, політика зростається з шоу-бізом, тому що його кампанія, а, виборча кампанія була якраз от такий шоу-біз, ну прям в чистому виді.
Угу. Угу.
Потім цей, потім цей, е, потім цей, як його звати?
Януш Палікота?
Е, да, ні, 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 потім цей е, досвід, потім цей досвід повторив буквально у дві тисячі дванадцятому році Олег Ляшко. І далі зупинити це було, мабуть, неможливо.
Ага.
Ну, я з острахом і жахом дивлюся, що серед політиків світового рівня досить мало дорослих, зрілих людей. І це ще більше підштовхує нас, аналітиків, і не лише політичних, але й військових, до розуміння якоїсь страшної невідворотньої катастрофи. Дуже би хотілося, щоб українська ситуація, як її називають у світі, і дуже так скромно називають, насправді більше одинадцяти-дванадцяти років, вже дванадцятий рік іде війна на території європейського континенту, і дуже би хотілося, щоб якраз європейські політики розуміли, війна йде на європейському континенті. У вас у домі.
У вас у домі. І тоді, коли Трамп говорив, що він там, ви маєте збільшити фінансування, все інше, десь в чомусь він був, ну я не можу сказати на сто відсотків, але в багато чому він був правий. Це було завдання європейських політиків загасити полум'я війни, не дати можливість Путіну просуватися вглиб України. Зробити максимально все ще в дві тисячі восьмому році, коли він зробив атаку на Грузію. Тоді весь світ промовчав. До речі, тут недавно Трамп згадав, що це не його війна, і взагалі Крим там згадується вже неодноразово. Крим віддав Обама, віддав Байден. От з них і спитайте. Ну, якщо говорити чесно і відверто, весь світ тоді віддав Путіну наш український Крим. Наситившись цим, зрозумівши, що сил можна накопичити, Путін пішов далі. В цей час що робили європейці? Що робили європейці? Вони торгували з Російською Федерацією. Вони будували Північний потік два. Вони розвивали купу бізнесів. Ну, від цього, як то кажуть, і йдемо. Тому оця зараз е, така двояка, амбівалентна позиція і Франції, і Британії, вона, по-перше, орієнтується на ситуацію е, незадоволення Трампом обидвома сторонами. Знаєте, так трошки м, пойорнічаю. Уявіть собі, що, наприклад, Франція сильно пішла в підтримку, наприклад, Російської Федерації, і Російська Федерація програє. Ну, хіба захоче Франція бути з тим, хто програв? І я думаю, зараз е, те, що зробили і відступили від нас трошечки, да, з цим, з цією, е, як вона називається, е, з цією, е,
Угу. Миротворчою історією, так?
ми, да, з, да, з миротворчим цим контингентом, це теж нагадує, це дуже погану і дурно пахнущу е, історію. Я би дуже хотіла, щоб все ж таки в Європі з'явилися ті лідери, які готові стати напрю проти Путіна, не боятися, не уникати, а не їздити, як пан Стубб, до Трампа і запевняти, що все буде добре, ось трошки давайте почекаємо.
Угу.
І не будуть, як Марк Рютте, який, заходячи на посаду генсека Північно-Атлантичного альянсу, говорив, що ми Україну будемо підтримувати, Україна в центрі уваги. уваги. А потім тихенько так сказав, але ми всі почули. Та Україна ще не скоро, і ми взагалі не знаємо на десятиліття, чи вона вступить до цього Північно-Атлантичного альянсу. Та ви скоріш розвалитеся, чим в нас возьмете. Вони, от знаєте, Страшні часи, важкі часи народжують дуже сильних людей.
Угу.
Потім сильні люди роблять максимально все, щоби наступні часи після них і під час їх правління були якимись кращими, легшими, світлішими, щасливішими. Але під час цих щасливих, зажиточних, ситих часів, на жаль, народжуються люди слабкодухі, які ні на що не гідні. І якраз в цьому і біда, що слабкодухі ведуть до того, що хороші часи закінчаться і наступить знову страшна пора.
Угу. Завжди темні часи і дуже нелегкі у тоталітарних країнах, але в тому то й вигода її правителям, диктаторам. У цих країнах можна робити що завгодно, тебе будуть слухатися, там ідея, там пропаганда, та, і мені здається, в цьому і, скажімо так, перевага таких держав, як Російська Федерація та Північна Корея, тому що саме такі держави є, скажімо так, кілком у серце таких великих інституцій, як НАТО, як Європейський Союз і так далі. От якраз таки про Північну Корею з вами наостанок. Світлана, от Кім Чен Ин офіційно підтвердив відправку північнокорейських військ у Росію. Про це пише Юнхеп. Також північнокорейські ЗМІ вперше офіційно підтвердили участь армії ка ен де ер у війні проти України на боці Російської Федерації. Ну, варто зауважити, що це таке повідомлення заднім числом. Ну так, ми там були. Але багато хто сприймає це як легалізацію та анонс того, що буде відбуватися далі. А що буде відбуватися далі? Особливо в контексті цього парада Побєди, який очікується дев'ятого травня на Росії. Все це під акомпанемент припинення вогню кількаденного, триденного, та? І я не здивуюся, якщо побачу там поруч із російськими військовими північних корейців. Можливо, це нова сторінка у їхніх відносинах, можливо, це сторінка, яка відкриває нам страшні часи, коли корейці будуть не лише на Курщині, на Білгородщині, але, наприклад, на Луганщині, на Донеччині, на Харківщині і так далі. Це реально, Світлана, як вважаєте?
Дуже реально, тому що минулого року, коли Путин поїхав в Пхеньян, може хтось забув, там такий пишний парад, всі в кольорах, всі в квіточках, діти там, не знаю, тисячами марширували. Ми тоді всі політологи, політичні експерти, аналітики били на сполох, що ми бачимо, як на наших очах зрощуються диктаторські режими.
Угу.
І буквально за декілька місяців після підписання договору про все там осяжне партнерство, дружбу, там мир і жвачку на, і подачки, давайте чесно говорити, чого Північна Корея пішла на, скажімо, з, з, з таку злуку з Російською Федерацією. Їй потрібні засоби, їй потрібні просто продукти харчування. Багато чого потрібно, що може їм дати Російська Федерація. Російська Федерація бере там, там багато військових заводів, бере там снаряди, бере там артилерію, бере там стволи для артилерійських цих орудій і так далі, і так далі. Через декілька місяців ми побачили, що такий же самий договір, може трошки інакший, ну, звичайно, до кожного ж особливий підхід у Путіна, підписують Путін і представники Ісламської Республіки Іран.
Угу.
І ось оця вісь зла тоді вибудовувалася. Багато говорять, що Північна Корея – це проксі Китаю, що через неї Китай може діяти і таким чином показувати, як підтримує Росію, але давайте не забувати. Північна Корея і Кім Чен Ин, той самий, колись свого часу спілкувався і вперше там були контакти з президентом Сполучених Штатів Америки. Тоді президентом був Дональд Джей Трамп. І це була помилка, тому що не можна до свого рівня піднімати диктатора. Фактично. І президент Байден, який сів за один стіл перемовин декілька е, років перед тим, Трамп уникав всіляких заходів і засобами, всілякими відмовлявся сидіти за одним столом, навіть, не знаю, на якихось зустрічах е, з Путіним, якщо, якщо це якщо якось перепадало, намагався не сідати. Байден усадив його за стіл з собою. Точно так, як колись до, до того Трамп посадив фактично на один рівень з собою е, Кім Чен Ина. Від тих, від цього у цих диктаторів, там шарики заходять за ролики, у них, скажімо так, починається безум'я, вони думають, що вони великі, тому що їх підняли до рівня глобальних гравців світу.
Угу.
Цього не можна робити з точки зору дипломатичної, політичної, геополітичної, стратегічної. Цього не можна робити. Отам десь, отам десь, десь вони мали бути. Але були зроблені такі кроки. Можливо, Дональд Трамп хотів показати, що він точно так же, як колись свого часу Рейган, зупинивши холодну війну, тому що сказав, що треба бачити в представниках Радянського Союзу теж людей, вони, можливо, теж чого не знають, ну там теж своя є історія. Можливо, але часи змінюються, і обставини змінюються. І Кім Чен Ин з того, по, з того часу вважає, що він просто гроза морей, він не так давно жбурнув чергову ракету в сторону Японії, сказав, там і вибачився і так далі, і так далі. Що означає присутність північнокорейців на території Росії, але воювали ж вони не з росіянами і не на ці, не на стрільби учебні приїхали, правда? Вони йшли вбивати українських захисників, Збройні сили України. Фактично, вони отримали досвід. <clears throat> Генеральні штаби І північно-корейський, і генеральні штаби, і північно-корейський, і російський під орудою Герасимова навчилися взаємодіяти. Це надзвичайно страшно, враховуючи мовний бар'єр. Окрім того, отримали досвід з новітніми видами зброї північні корейці, і тепер вони, якщо ви пам'ятаєте, не так давно, бряцаючи зброєю на межі з Південною Кореєю, погрожують, що от-от почнуть звільняти від мілітаристів, від загарбників свою частину е- Корейського півострову. Зрощення диктаторських режимів веде до напруги і вогнищ по всьому, ну, скажімо, по всьому цій вісі зла. І ми це бачимо. От як, як, як не хочеш, як не крути. Гоп, і тут щось там порвалося між Індією і Пакистаном. І там досить серйозна ситуація. Там настільки серйозна ситуація, що якщо за голову не візьмуться, якщо зараз якимсь чином не припинять е- ескалацію, не втрутяться великі гравці, а США сказали, що вони втручатися не будуть, то там може дуже серйозно полихнути. На нас це відобразиться. Ми перестанемо бути у зоні уваги світу. З нашими проблемами, з російськими обстрілами, з, з, з тероризмом і геноцидом цивільних російськими ракетами і кинджалами цими, всіки, всякими цими безпілотними літальними апаратами. Це надзвичайно небезпечно для нас, якщо ми говоримо про перспективу вирішення війни і уваги світу. Тому ось такі, ось такі невтішні речі, але е, треба визнавати, що Україна уже скільки місяців е, досить активно обороняється. Удалося стабілізувати і десь навіть локалізувати оперативні військові м- кризи, які відбувалися по лінії фронту, навіть за умови того, що Дональд Трамп не видавав нам зі свого уже, скажімо так, барського закромів, своїх барських закромів, не видавав нам зброї. Ми поки що працюємо, відпрацьовуємо і воюємо за рахунок тієї зброї, яка була визначена і має бути передана від тодішньої ще адміністрації Джо Байдена. Що будемо робити далі? Я думаю, що є плани. Правильно, що їх не озвучують, правильно, що всі говорять, ну не знаємо, що ми будемо робити, але накопичення певних запасів має відбуватися, можливо, воно і відбувається, тому що найголовніше і найнебезпечніше для нас те, що поки що Сполучені Штати Америки не погоджуються продавати нам зброю.
Ту зброю, яка може захищати нас з вами, цивільних. Це ракети для протиповітряної оборони, це установки «Петріот». До речі, там зараз і Грецію е, умовляють віддати свої установки. Ну, їм поки що нічого там не загрожує. Але Греція одразу вопить, каже, ні-ні-ні, на нас турки нападуть. Ну, от ми десь між крапельками маємо пройти і знайти ту зброю і ті засоби оборони, які будуть нас захищати і допоможуть триматися нашим захисникам на фронті. Загальна геополітична ситуація, ні миру, ні війни поки що, але з напруженням і ескалацією в досить тонких точках, де вогнище війни, знаєте, так жевріло, його там підпитували, да, підкидали потрошку дровець, але якщо туди зараз лийнуть масла, олії, то все це, не дай Бог ще бензину, то все це може не дуже добре закінчитися для світу взагалі. Як то кажуть, ядерна війна буде перша в історії людства, але й остання.
Так, а вже в наступній, скажімо так, світовій війні будуть воювати палицями та камінням, як казав Ейнштейн. Світлана Кушнір, політичний аналітик, з нами спілкувалася. Як ми бачимо, дійсно те, про що попереджала наша гостя, вона, воно, на жаль, втілилось в життя вже цього року. А що буде далі? Будемо в тому числі з вашою допомогою виясняти. Пані Світлана, дякуємо, що долучилися. Ну і я вдячний вам, шановні глядачі, також за те, що були активними. Сподіваюся, вже поставили вподобайку, підписалися та поділилися своїми думками в коментарях. Мене звати Павло Ковальчук. До зустрічі, бережіть себе.